Друзі, вітаю! 7 грудня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Агентство Fitch Ratings дало свій прогноз стосовно того, як будуть розвиватися події в Україні, коли, власне, може закінчитися війна. Ну і також сказали, в якому стані знаходиться економіка України. Бо одне і інше дуже залежне, втім, вказують на політичні аспекти в геополітиці заяви новообраного президента Трампа, які суттєво вплинуть на перебіг подій в Україні. Про це зараз детальніше розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Я вам заздалегідь дякую за те, що ви проявили вчора шалену активність під відео, де я вам розповідав про події вчорашнього дня. В такий спосіб ми змогли підняти частково перегляди наших відео на YouTube-платформі, тому прошу, не зупиняйтеся, робіть так і надалі. Спасибі вам велике. Отже, Fitch Rating – агентство, яке час від часу видає свої прогнози, вони доволі змістовні, аргументовані і базуються на тих даних, які мають у своєму розпорядженні саме ці західні аналітики стосовно дефолтових станів, перспектив розвитку країн, в тому числі вони говорять і про Україну, не забувають про нас. Так от, вони говорять про те, що довгостроковий рейтинг дефолту України в іноземній валюті на рівні обмежений дефолт. Це важливий момент, тому що оцінка ситуації в Україні стосується не лише перебігу подій на фронті, а й в тому числі нашої економічної спроможності мобілізуватися для того, щоб чинити спротив російській агресії. Так от, Україна, зазначають аналітики, продовжує процес реструктуризації свого зовнішнього комерційного боргу. Ви знаєте, що восени ми припинили обслуговування цього боргу. Це триватиме і далі, впродовж якогось періоду, допоки ситуація не стабілізується на фінансовому ринку. Втім, 25-й рік для нас доволі непогано зараз виглядає, оскільки ми отримаємо безвідсотковий, безумовний кредит у сумі 50 мільярдів доларів від країн Великої Сімки. І це справді нам суттєво допоможе. Я зараз цього торкнувся, а зараз прогноз стосовно війни, перебігу подій у 2025 році. Так от, Fitch очікує, що війна триватиме у 2025 році в поточних широких параметрах, але, незважаючи на деякі територіальні здобутки Росії з кінця 2023 року, військова підтримка Заходу, фінансова підтримка Заходу і, звісно, тверда рішучість наша повинні дозволити нам не втратити багато територій. Ну, вони не говорять, що втрат зовсім не буде, але все ж таки наголошують на тому, що наші спроможності суттєво будуть кращі. Втім, проголошена новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки політика, метою якої є припинення війни, може призвести до домовленості про припинення вогню. Втім, мирна угода підписана, на думку аналітиків, не буде. Буде тривати переговірний процес, він буде тривалим впродовж, можливо, всього 2025 року. Підписання документу неможливе через суттєві розбіжності з обох сторін. Росія ставить свої вимоги, які, як на мене, абсолютно є неадекватними. Ми ж залишаємося на позиції збереження суверенітету і цінностей і інтересів України.
Тому, на думку аналітиків агентства Fitch, навряд чи буде підписана така угода, але знову ж таки, я не поспішав би з такими висновками. Треба буде спостерігати, як будуть розвиватися події і сьогодні у Парижі, зокрема, де має бути зустріч президента Макрона із Зеленським та Трампом. Не знаю, чи втрьох вони будуть зустрічатися. Я вам про це обов'язково сьогодні ще розповім, тому не забудьте натиснути на дзвіночок, ви відразу отримаєте повідомлення, коли тут з'явиться нове відео. Ну і в тому числі багато в чому буде залежати наша позиція від того, яку допомогу Трамп буде нам надавати. Поки що тут якихось конкретних рішень ми не маємо. Також параметри домовленого припинення вогню, на думку аналітики Fitch, повинні включати гарантії безпеки для України та території, які ми контролюємо, але вони наголошують, що на даному етапі ці гарантії залишаються невизначеними. Тому, друзі, прогноз прогнозом, оцінка оцінкою, агентство справді поважне, втім, поки що вихідних даних для конкретних сценаріїв вони також не мають. Втім, не зважати на цю аналітику не можна, вона дуже важлива, і також аналітики Fitch Ratings говорять про те, в якому стані економіка України. Так от, вони наголошують, що дефіцит загального державного бюджету на 2025 рік залишатиметься доволі високим, так як і в 2024 році, на рівні приблизно 19%. Це той об'єм фінансів, який нам не вистачає. Втім, є один суттєвий момент, ще раз наголошу, справа в тому, що нам потрібно у 2025 році зовнішніх запозичень на рівні 38 мільярдів доларів, стверджують у агентстві, в порівнянні із 41 у 2024 році, і ці гроші вже, в принципі, передбачені, вони у нас будуть. Ну, навіть якщо ви помітили, то багато інновацій у законі про підвищення податків прибрали, саме тому, що західні партнери нам готові передати ці гроші, вже рішення відповідне ухвалене. Також зазначають аналітики, що борг України зросте до майже 91% ВВП, це багато. У нас у 2024 році борг складав приблизно 84,5%, хоча у 2023 році цей показник прогнозовано мав скласти 71%. Ну, як бачите, різниця дуже суттєва, вона, звісно, залежить в першу чергу від інтенсивності воєнних дій на фронті. Ну і залежно від цього ж ви ж розумієте, що і західні партнери з нами або більше, або менше співпрацюють. Я не виключаю фактору наявного корупційних діянь в Україні, відсутності якоїсь притомної економічної моделі, втім, ще раз наголошу, війна Росії проти України суттєво коригує ці всі дані. Ну тепер, друзі, до того, як же будуть коригуватися позиції політиків у світі після того, як Дональд Трамп обійме свою посаду. Я майже кожного відео про це говорю, і от дуже цікаво зараз спостерігати за тим, як змінюється риторика окремих керівників, наприклад, у Західній Європі. Того ж самого канцлера Німеччини Олафа Шольца, який Приїздив до України і в Україні говорив про те, що ледь не завтра дасть ракети «Таурус». Бундестаг розглядає питання вкотре і буде голосувати резолюцію за те, щоб примусити Олафа Шольца все ж таки ухвалити таке рішення. Там голосів навряд чи вистачить. А також стало відомо, що Олаф Шольц переговорив із Дональдом Трампом. Вони говорили, зокрема, про війну в Україні. Так от, Шольц впевнений, що сторони зможуть розробити спільну стратегію щодо України. Які конкретно сторони? Чи він має на увазі зараз Німеччину та Сполучені Штати Америки, чи Сполучені Штати Америки та Росію, чи Україну, Росію та Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Шольц поки що не уточнює, але говорить, що він бачить перспективу в подальшому, що після приходу до влади Дональда Трампа вдасться напрацювати якусь стратегію, яка суттєво зменшить хоча б інтенсивність вогню в Україні. Ну, в цій частині коментар Шольца десь перегукується із прогнозами Fitch Ratings, про що я говорив щойно в цьому відео. Відтак спостерігаємо за цим. Ще раз наголошую, друзі, це дуже-дуже примітна така деталь. Також Зеленський сьогодні повідомив про те, що Україна отримала від Данії другу партію винищувачів F-16. Західні літаки, каже він, вже в Україні, він подякував керівництву Данії, але за словами Зеленського, ці літаки вже виконують бойові завдання, безпосередньо збиваючи ракети і забезпечуючи безпеку інфраструктури в Україні. Ну, як на мене, звісно, літаків треба більше, не 6, не 16, навіть не 26, але поки що західні партнери не поспішають з їх передачею до України, тому що готуються самі оборонятися від російської агресії. Хоча, як на мене, це абсолютно неправильна і хибна стратегія. Тепер, друзі, декілька вам новин із Сирії, Південної Кореї та з Грузії, тому що ці три країни залишаються в полі зору сьогодні фактично всіх світових медіа, і в тому числі і моєму, і я думаю, що вам варто знати, що там власне відбувається. Сьогодні видання New York Times повідомило про те, що Іран нібито розпочав евакуацію свого військового командування та персоналу із Сирії. За окремими повідомленнями і джерелами, які спілкувалися з журналістами цього видання, то нібито там справді відбувається масова евакуація і літаками, і сухопутними шляхами командування, яке перебувало на території Сирії для консультацій військ Башара Асада. Але нині, коли вони переконалися в тому, що війська не хочуть самі себе захищати, вони покидають цю країну. Інформація поки що не підтверджена Міністерством закордонних справ Ірану. Ну, в принципі, вони, я думаю, що будуть тримати в секреті її. Але оскільки такий злив інформації відбувся, то, швидше за все, доля для Башара Асада дуже неприваблива. І, як повідомляють ЗМІ, він нібито відлетів до Тегерану для консультацій з Іраном, що ж йому робити далі. Тим часом повстанці у Сирії заявили, що взяли під контроль південне місто Дараа, і також із захопленням цього міста на кордоні з Йорданією наступ опозиції на сили Асада почався з нового напрямку, з південного. Ну, я думаю, що питання взяття під контроль Дамаску – це питання найближчих кількох днів. Тим більше стало відомо про те, це вже офіційно стало відомо, Що військові Сполучених Штатів Америки у листопаді двічі завдали ударів по цілях на території Сирії, як відповідь на удари, які були здійснені по їхніх військових базах. Про це повідомив особисто президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден і сказав, що він віддав накази про такі удари по військах Башара Асада. Також Байден повідомив, що на території європейських країн-членів НАТО розгорнуто близько 80 тисяч військових Сполучених Штатів Америки, які там присутні для того, щоб стримувати можливу агресію Росії на територію Європи. І він каже, що вони будуть там виконувати відповідні завдання. Ну, до 20 січня точно будуть виконувати, а що далі вони будуть робити, вже буде визначати Дональд Трамп. Можливо, ми їх там замінимо. Принаймні такий пункт у плані перемоги Зеленського був присутній, щоб Збройні сили України замінили війська Сполучених Штатів Америки у Європі. Звісно, повноцінного замінення бути не може, але, в принципі, ідея дуже цікава. Я думаю, що Трамп її взяв до уваги, і сьогодні вони зможуть її обговорити на особистій зустрічі із Зеленським. Також стало відомо про те, що президент Південної Кореї Юн Сок Йоль, який нещодавно оголошував воєнний стан аж на 6 годин, потім сказав, що ні-ні, нічого такого тепер не буде, вибачився за спробу запровадити Україні саме цей воєнний стан цього тижня. Однак він поки що не подав у відставку. Прокуратура, поліція та управління з розслідування корупції серед високопосадовців почали розслідування стосовно нього, стосовно саме цього рішення. І я не виключаю, що Юн Сок Йоль може справді сам піти у відставку. Сьогодні у парламенті розглядатимуть процедуру імпічменту йому. І навіть Хан Дон Хун, це лідер правлячої партії «Сила народу», також сказав, що президент чинний більше не в змозі виконувати свої обов'язки і його відставка тепер неминуча. Ну а як він піде в цю відставку? Ну, вже просто питання процедурне. Це абсолютно очевидно, що, на превеликий жаль, чинний президент Південної Кореї, який активно підтримав Україну, не зміг впоратися з політичними викликами, які є в його країні. Так, це не просто, звісно, але треба бути більш обачливим. Тим паче, це зараз має серйозну загрозу для стабільності всього Корейського півострова, оскільки до влади в Південній Кореї рвуться, як я вам казав, прокитайські, проросійські та пропівнічнокорейські політичні сили. Ну, схожа ситуація і в Грузії. Ці три країни я не випадково вам зараз коментую. Там стало відомо, що в ніч з 6 на 7 грудня тисячі людей знову вийшли на акції протесту у Тбілісі і в інших містах цієї країни. І поліцейський спецназ вперше за 3 тижні жорстко розігнав і затримав протестувальників. Протестувальники почали обстрілювати піротехнічними засобами парламент. У відповідь на це поліція підігнала водомети, а потім почала жорстко пакувати всіх тих, хто був на вулиці. Ну, звісно, не всіх, але багатьох дуже затримали. Тому там динаміка присутня, це дуже добре, що опозиційні сили не зупиняються, що вони намагаються все-таки Перебрати на себе владу, завдячуючи вуличним акціям протесту, що є абсолютно нормальним в демократичних країнах, тому бажаю їм успіху і не зупинятися однозначно. Якщо вони зараз втратять цей шанс, то потім повернути його буде дуже-дуже непросто. Друзі, на цю хвилину всі новини суботнього дня, 7 грудня, першої його половини. Підписуйтесь на канал. Дякую ще раз вам за те, що ви підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!